Їх було четверо, мати і двоє досить легковажних з вигляду сестер. Приїхали вони на Форді Т з урядовим номером, розбуркавши об одинадцятій ранку своїм різким сигналом сонні вулиці містечка. Мати Альберта Сімонс, пишнотіла мулатка з Кюрасао, яка досі пересипала іспанську мову слівцями зі своєї креольської говірки, у молодості була проголошена королевою краси на конкурсі, в якому брали участь двісті найгарніших дівчат з Антільських островів. Сестри вже відцвіли і здавалися двома невгамовними кобилицями. Але козирною картою родини був батько, генерал Петроніо Сан-Роман, герой громадянських війн минулого століття й один з верховодів консервативного режиму, адже це він змусив утікати полковника Ауреліано Буендія в злощасній для того битві біля Тукурінки. Моя мати, єдина з усього села, не вийшла його зустрічати, коли довідалася, хто він такий. Я була рада, що вони одружуються, розповіла мені вона, та одне діло вітати шлюб двох молодих людей і зовсім інше подати руку чоловікові, який наказав вистрелити в спину Херінельдо Маркесові. Тільки-но Петроніо Сан-Роман висунувся у віконечко автомобіля, махаючи білим капелюхом, як усі впізнали його з портретів. На ньому був полотняний костюм пшеничного кольору, сап'янові шнуровані чоботи і пенсне в золотій оправі з ланцюжком, закріпленим у петлиці жилета. На лацкані його піджака виблискувала медаль за хоробрість, а в руці він тримав ціпок з національним гербом, вирізьбленим на рукоятці. Він перший вийшов з автомобіля, з ніг до голови притрушений пилюкою наших поганих доріг. І щойно він з'явився, як усі зрозуміли, Баярдо Сан-Роман одружиться, з ким йому заманеться. А проте Анхела Вікаріо не хотіла виходити за нього заміж. Мені здавалося, він занадто гарний для мене, розповіла мені вона. Крім того, Баярдо Сан-Роман навіть не пробував сподобатися їй, а всі свої чари пустив на те, щоб прихилити до себе родину. Анхела Вікаріо ніколи не могла забути, який жах опанував її того вечора, коли батьки й старші сестри разом зі своїми чоловіками збирались у вітальні їхнього будинку і стали вимагати, щоб вона дала згоду одружитися з чоловіком, якого досі майже не бачила. Близнюки трималися осторонь. Ми подумали, що то жіночі балачки, розповів мені Пабло Вікаріо. Батьки знов і знов повторювали, що їхня шляхетна, але збідніла родина просто не має права відхиляти цей несподіваний дарунок долі. Анхела Вікаріо зважилася тільки натякнути, що нікому не хочеться виходити заміж, коли нема кохання, але мати розбила її доводи однією фразою «Кохання – діло наживне». Усупереч тогочасним звичаям, за якими заручини тяглися довго й під пильним наглядом батьків, їхні заручини тривали тільки чотири місяці. Вони не тривали менше, бо Пура Вікаріо поставила вимогу зачекати, доки скінчиться період жалоби, яку носила їхня родина.
Але й тих чотирьох місяців вистачило з лишком завдяки наполегливості, з якою Баярдо Сан Роман умів залагоджувати справи. Одного вечора він спитав у мене, в якому домі мені хотіло б ся жити, згадувала Анхела Вікаріо в розмові зі мною. І я сказала йому, сама не знаю для чого, що найгарнішим у селі є маєток удівця Дексіуса. Якби спитали мене, я сказав би те саме. Той будинок стояв на пагорбі, відкритий усім вітрам, і з тераси можна було споглядати неозорі заплавні луки, вкриті прегарними темно-ліловими анемонами, а в ясні літні дні на далекому обрії проступав чіткий виднокруг Карибського моря, по якому пливли трансатлантичні туристські лайнери, що виходили з Картахени. Того ж таки вечора Баярдо Сан-Роман подався до клубу і підсів зіграти партію в доміно за столик вдівця Дексіуса. «Шановний», – звернувся він до старого, – «я купую у вас будинок». «Мій будинок не продається», – відповів удівець. «Я куплю його з усім, що в ньому є». Удівець Дексіус, дотримуючись постаромодної вишуканої гречності, пояснив Баярдо Сан-Романові, що всі речі в домі належали його дружині, що вона збирала їх ціле своє життя, яке було нелегким, і для нього вони наче частка дорогої небіжчиці. Він говорив переконливо й щиро, розповідав мені доктор Діонісіо Ігуаран, який тоді грав з ними. Я не мав сумніву, що він скоріше помре, аніж продасть будинок, у якому був щасливим понад тридцять років. Баярдо Сан-Роман теж збагнув аргументи вдівця. «Я розумію вас», – мовив він, – «то продайте мені порожній будинок». Звичайно, вдівець відхилив і цю пропозицію і твердо стояв на своєму до самого кінця партії. Та через три дні, відповідно підготувавшись, Баярдо Сан-Роман знову підсів до їхнього столика. «Шановний», – почав він знову, – «скільки коштує ваш будинок?» Йому нема ціни. Назвіть яку-небудь. «Пробачте мені, Баярдо», – сказав удівець, – «але ви, молоді, не розумієте повелінь серця». Баярдо Сан-Роман не став замислюватись над його словами. «Скажімо, п'ять тисяч песо», – запропонував він. «Ви граєте чесно», – відповів удівець з гідністю, але в голосі його бриніла тривога. «Мій будинок не вартий таких грошей». «Десять тисяч», – сказав йому Баярдо Сан-Роман, готівкою і банкноти тут таки на стіл. Удівець подивився на нього очима, повними сліз. Він плакав од люті, розповідав мені доктор Діонісіо Ігуаран, який був не тільки лікар, а й дуже освічена людина. Уяви собі, така купа грошей, тільки простягни руку й бери, але ти мусиш казати «ні» лише тому, що вродився сентиментальним. Удівець Дексіус не спромігся подати голос, але рішуче похитав головою.
У такому разі зробіть мені останню ласку, сказав Баярдо Сан-Роман. Зачекайте тут п'ять хвилин, поки я повернуся. За п'ять хвилин він і справді повернувся до клубу, несучи оздоблені срібними бляшками сакви, і виклав на стіл десять пак банкнотів по тисячі песо в кожній, ще перетягнутих фірмовими паперовими смужками Державного банку. Через два місяці по тому вдівець Дексіус помер. Ця пригода доконала його, розповідав доктор Діонісіо Ігуаран. Здоров'я в нього було краще, ніж у нас, але коли я слухав бідолаху фонендоскоп, то чув, як булькають сльози в самому його серці. Зрештою, старий не тільки продав будинок з усім, що в ньому, а й попросив Баярдо Сан-Романа виплачувати йому потроху, бо ж не залишив собі на згадку навіть скрині, в яку міг би скласти таку силу грошей. Нікому й на думку не могло спасти, що Анхела Вікаріо вже не дівчина. Ніхто не бачив її ні з яким хлопцем, і росла вона разом із сестрами під суворим наглядом матері, твердої, як криця. Навіть коли весілля лишалося менше двох місяців, Пура Вікаріо не дозволила Анхелі піти самій з Баярдо Сан-Романом оглянути дім, у якому вони мали жити, і наполягла, щоб вони зі сліпим батьком супроводжували дочку, оберігаючи її честь. Я молила Бога тільки про одне, щоб дав мені силу заподіяти собі смерть, розповіла Анхела Вікаріо в розмові зі мною. Але він мені такої сили не дав. Вона була така приголомшена, що зрештою вирішила розповісти всю правду матері, аби полегшити собі душу. Але саме тоді дві її єдині подруги, з якими вона робила біля вікна матерчаті квіти і від яких не мала таємниць, відрадили Анхелу від цього доброго наміру. Я бездумно скорилася їм, розповіла мені вона, бо дівчата переконали мене, що нема нічого простішого, як ошукати навіть доскіпливого чоловіка. Подруги запевнили Анхелу, що майже всі дівчата втрачають цноту ще в дитинстві від усіляких нещасних випадків. Вони казали їй, що навіть чоловіки з дуже важким характером ладні змиритися з чим завгодно, аби тільки про це ніхто не знав. До того ж більшість чоловіків, переконували Анхелу дівчата, страшенно бояться, коли доходить до шлюбної ночі, і не здатні зробити нічого без допомоги жінки, а коли настає вирішальна мить, то самі не усвідомлюють, що роблять. Для них єдиний вагомий доказ – це те, що вони побачать на простирадлі, сказали Анхелі подруги. Отож вони навчили її всяких хитрощів, давно відомих повитухам, і з усіма подробицями розповіли, як прикинутися, що в тебе забрали твій скарб, і на ранок після першої шлюбної ночі врочисто вивісити на подвір'ї ляне простирадло, прикрашене плямою честі. В полоні цих ілюзій вона й вийшла заміж. Баярдо Сан-Роман зі свого боку, певне, був переконаний, що коштом своєї могутності й багатства він купує собі якесь незвичайне щастя, бо чим більшою планувалася весільна учта, тим дужче прагнув він зробити її ще грандіознішою.
Він навіть хотів перенести весілля на день уперед, коли стало відомо про візит єпископа, щоб той обвінчав їх, але Анхела Вікаріо рішуче запротестувала. Як по правді, розповіла мені вона, то я не хотіла, щоб мене благословив на подружнє життя чоловік, який відрізає на суп самі гребінці і викидає на смітник решту півня. А втім, навіть без єпископського благословення учта набула грандіозних масштабів, розвиваючись сама по собі, вона зрештою перетворилася на подію загальногромадського значення. Навіть Байярдо Сан-Роман утратив над нею всякий контроль. Генерал Петроніо Сан-Роман та його родина цього разу прибули на спеціальному пароплаві для урочистих церемоній, що належав Національному конгресу, і разом з ними приїхало багато знаменитостей, які проте загубилися у водоверті нових облич. Пароплав стояв причалений біля пристані до самого кінця торжеств. На ньому привезли стільки подарунків, що довелося полагодити всіма забуту будівлю, де колись була перша електростанція, і виставити там найкраще для загального огляду, а решту одразу перевезли в старовинний будинок удівця Дексіуса, готовий прийняти молодят. Женихові подарували автомобіль з відкидним верхом, на якому під фабричною маркою вигравіювали готичними літерами його ім'я. Нареченій привезли столовий сервіз із чистого золота на двадцять чотири персони. Окрім того, з ними приїхав цілий танцювальний ансамбль і два оркестри, які грали вальси, дисонуючи з місцевими музиками, дівчачими хорами та групками акордеоністів, які посходились звідусіль, приваблені розголосом бучної учти. Родина Вікаріо жила в скромному цегляному будиночку, покритому пальмовим листям і вивершеному двома мансардами, де всічні ластівки ліпили гнізда, щоб вивести пташенят. На фасаді будинок мав терасу, заставлену вазонами квітів, а позаду було просторе подвір'я, на якому розгулювали кури і росли фруктові дерева. У глибині подвір'я близнюки спорудили великий саж, де відгодовували свиней і де був свій жертовний камінь та стіл для розрубування туш, з чого, власне, родина й жила, відтоді як Понсіо Вікаріо втратив зір. Це діло розпочав Педро Вікаріо, та коли його забрали на військову службу, брат також опанував ремесло різника. У домі ледве вистачало місця для його мешканців, отож коли старші сестри збагнули, яких масштабів буде весілля, вони хотіли винайняти для цього інший будинок. Уяви собі, розповіла мені Анхела Вікаріо, вони подумали про дім Пласі де Лінеро, але хвалити Бога, мої батьки затялися на вічній темі, що наші дочки або одружуються у власному хліві, або взагалі не одружуються. Отож будинок пофарбували в його первісний жовтий колір, полагодили двері і прибрали в кімнатах, тобто пристосували оселю наскільки змогли до того бучного бенкету, який передбачався.
Близнюки перегнали свиней кудись інде і дезінфікували той куток подвір'я негашеним вапном, але було очевидно, що все одно місця мало. Кінець кінцем Баярдо Сан-Роман наполіг, щоб повалили паркан навколо садиби, винайняли для танців сусідні будинки, а теслярі збили під гілля тамардинів тимчасові столи. Єдина непередбачена подія сталася уже в день весілля, коли наречений запізнився аж на дві години, а Анхела Вікаріо не хотіла вбиратися нареченою, поки той не з'явиться в домі. «Чи повіриш, я навіть зраділа б, якби він не прийшов», – розповіла мені вона, але тільки в тому разі, якби ще була не вбрана. Можна зрозуміти її осторогу, бо немає для жінки більшої ганьби, як бути покинутою у вбранні нареченої. Проте ганьби Анхела Вікаріо однаково не уникла, бо згодом те, що вона набралася зухвальства накинути вуаль і приколоти квіти помаранчі, не будучи незайманою, витлумачили як споплюження символів цноти. Одна моя мати віддала належне мужності Анхели Вікаріо, яка вирішила грати в свої краплені карти до самого кінця. У ті часи Бог зрозумів такі речі, пояснила мені мати. Але ніхто досі не знає, в які карти грав Баярдо Сан-Роман. Бо від тієї миті, коли він нарешті з'явився в сюртуку й циліндрі, і до тієї, коли пішов зі свята з істотою, що завдала йому стількох прикрощів, він являв собою довершений образ щасливого нареченого. Так само ніхто ніколи не довідався, в які карти грав Сантьяго Насар. Я був з ним весь той час і в церкві, і на гулянці, і не тільки я, а й Крісто Бедоя та мій брат Луїс Енріке, і жоден з нас трьох не помітив щонайменшої зміни в його поведінці. Мені потім довелося повторювати це багато разів, адже всі ми четверо разом росли, разом ходили до школи, майже постійно були разом під час канікул, і годі навіть уявити собі, що котрийсь із нас міг мати свою таємницю, а тим більше таку велику. Сантьяго Насар любив бенкетувати на гулянках, і найбільшу втіху він спізнав увечері напередодні своєї смерті, коли підрахував видатки на весілля. У церкві він прикинув, що вінків та квітів вистачило б на чотирнадцять першокласних похоронів. Ця точна цифра потім переслідувала мене протягом багатьох років, бо Сантьяго Насар часто казав мені, що пахощі квітів у закритому приміщенні завжди нагадують йому про смерть. І того дня, заходячи до церкви, він повторив те саме. «Я не хочу, щоб на моєму похороні були квіти», – сказав він мені, не здогадуючись, що весь наступний день я дбатиму про те, щоб їх там не було. Дорогою від церкви до будинку вікаріо він прорахував усі кольорові гірлянди, якими прикрасили вулиці, прикинув вартість музики та хлопавок і навіть оцінив той рис, що ними посипали гостей перед початком учти. Молодята обійшли всі столи на подвір'ї, над яким висів густий вар полудневої спеки. Баярдо Сан-Роман віднедавна став нашим великим приятелем, горілчаним братом, як казали тоді, і він з радістю підсів до нас.
Анхела Вікаріо вже без вінця й вуалі в просякнутій потом атласній сукні на очах прибрала вигляду заміжньої жінки. Сантьяго Насар поділився з Баярдо Сан-Романом своїми підрахунками і повідомив його, що весілля на той момент уже обійшлося в дев'ять тисяч песо. Було очевидно, що Анхела сприйняла ті його слова як зухвалу вихватку. «Моя мати завжди навчала мене, що ніколи не слід згадувати за гроші при людях», сказала вона в розмові зі мною. Баярдо Сан-Роман навпаки вислухав повідомлення Сантьяго Насара прихильно і навіть із певною самовтіхою. Майже стільки, підтвердив він, але ми лише починаємо. В остаточному підрахунку ця сума подвоїться. Сантьяго Насар пообіцяв собі, що перевірить усі видатки до останнього сантиму, і якраз на це йому вистачило життя. На підставі останніх відомостей, які подав йому на пристані Крісто Бедоя, наступного ранку він з'ясував за сорок п'ять хвилин до власної смерті, що прогноз Баярдо Сан-Романа виявився на диво точним. У самого мене зберігся дуже невиразний спогад про те весілля, і тоді я вирішив зібрати його на клаптиках із чужої пам'яті. Довгі роки в нас удома точилися розмови про те, як мій батько узяв скрипку, до якої не торкався з юності, щоб заграти на честь молодих, як моя сестра черниця танцювала в меренге у своєму чернечому вбранні, і як доктор Діонісіо Ігуаран, двоюрідний брат моєї матері, домігся, щоб його взяли на урядовий пароплав, бо не хотів бути в містечку наступного дня, коли з'явиться єпископ. У процесі свого розслідування, проведеного для цієї хроніки, мені відкрилося безліч дрібних подробиць, зокрема те, що дуже привабливими здалися всім сестри Баярдо Сан-Романа, чиї оксамиті сукні з величезними метеликами, які були приколоті на спині золотими шпильками, привертали до себе більше уваги, ніж розкішний плюмаж на увішані орденами й медалями груди батька. Багато людей знали про те, що в хмільному дурмані я запропонував Мерседес Барча вийти за мене заміж. А вона ж тоді тільки-но й закінчила початкову школу. Про це нагадала мені й сама Мерседес через чотирнадцять років, коли ми справді побралися. Найяскравіше видіння, яке назавжди збереглося в моїй пам'яті від тієї злощасної неділі, це старий Понсіо Вікаріо, сам один на табуреті посеред подвір'я. Його посадили там, гадаючи, напевне, що то почесне місце, і гості весь час наштовхувалися на нього, плутали його з кимось іншим, пересаджували сюди-туди, щоб не заважав, а він крутив сивою головою на всі боки з розгубленим виразом людини, яка осліпла зовсім недавно, і відповідав на запитання, адресовані не йому, і кивав у відповідь на уявні привітання, хоч ніхто його й не вітав, щасливий у своєму крузі забуття, у настовбурченій від крохмалю сорочці з гуаяковим ціпком у руках, купленим йому з нагоди весілля.
Формальна церемонія завершилась о шостій пополудні, коли попрощалися почесні гості. Осяяний ілюмінацією пароплав відплив, лишаючи за собою бурунний слід вальсів, граних на піанолі, і на якийсь час нас підхопила стихія, закутавши всіх над глибінню непевності, аж поки ми стали впізнавати одне одного і знову свідомо кинулися у вир гулянки. Молодята з'явилися трохи згодом у відкритому автомобілі, насилу прокладаючи собі шлях крізь розвихрений натовп гостей. Баярдо Сан-Роман пускав хлопавки, пив горілку з пляшок, що їх простягували йому з натовпу, і вони вийшли вдвох з машини покружляти в колі кумбіамби. Наприкінець молодий побажав, щоб ми танцювали собі, поки попадаємо знеможені, і повіз перелякану дружину до оселі своїх мрій, де раніше так щасливо жив удівець Дексіус. Після того гулянка розбилася на окремі компанії і тривала до півночі. З усіх закладів відкритою лишалася тільки крамничка Клотільди Арменти в одному з кутків майдану. Сантьяго Насар, Крісто Бедоя, мій брат Луїс Енріке і я усі ми четверо подалися до притулку милосердя Марії Алехандріни Сервантес. Серед багатьох інших туди навідалися й брати Вікаріо. Вони випивали з нами і співали з Сантьяго Насаром за п'ять годин до того, як убили його. На вулицях містечка, певне, ще жевріла кілька головешок, розкиданих із вогнища сьогоднішньої гулянки, бо звідусіль до нас долинали сплески музики та гамір далеких бійок. Отак ми й бавили час, дедалі сумніші, чекаючи тієї хвилини, коли пролунає гудок єпископського пароплава. Пура Вікаріо розповіла моїй матері, що лягла спати об одинадцятій вечора, після того, як за допомогою старших дочок навела сякий такий лад на подвір'ї. Розповіла також, що о десятій годині, коли на подвір'ї ще співало кілька п'яних, Анхела Вікаріо прислала попросити валізку з особистими речами, яка була в гардеробі її спальні. І мати хотіла передати також валізку з буденним одягом, але посильний дуже квапився. Пура Вікаріо вже спала глибоким сном, коли у двері постукали. Постукали тричі з великими паузами, розповіла вона моїй матері. І в тому стуці одразу відчувалося щось незвичайне, як буває завжди, коли вам приносять погану звістку. Вона відчинила двері, не вмикаючи світла, щоб нікого не розбудити, і в сяйві вуличного ліхтаря побачила Баярдо Сан-Романа в незастебнутій на гудзики шовковій сорочці та якихось чудернацьких штанях на еластичних шлейках. Він був весь зелений, наче примара з жаского сну, розповіла мені Пура Вікаріо моїй матері. Анхела стояла в тіні, отож мати побачила її тільки тоді, коли Баярдо Сан-Роман схопив її за руку і витяг на світло. Вона з'явилась перед материні очі в подертій на клапті атласній сукні, обгорнута до пояса рушником.
Пура Вікаріо подумала, що це вони зазнали аварії в автомобілі і тепер лежать мертві на дні якогось провалля. «Мати Божа», – прошепотіла вона, похоловши з жаху, – «скажіть, ви ще на цьому світі чи ні?» Баярдо Сан-Роман не увійшов, не мовив і слова, а тільки злегка штовхнув у двері дружину, а потім поцілував Пуру Вікаріо в щоку і озвався до неї голосом, у якому бринів глибокий смуток і водночас ніжність. «Спасибі за все, мамо», – сказав він, – «ви свята жінка». Тільки Пура Вікаріо знала, що робила наступні дві години, і вона лягла в могилу, не розкривши цієї таємниці. Я пам'ятаю тільки, як мати однією рукою вчепилася мені в коси, а другою била мене з такою люттю, що я думала, що вб'є мене на смерть, розповіла Анхела Вікаріо в розмові зі мною. Але й це вона робила з певною осторогою, і чоловік та старші дочки, які спали в інших кімнатах, не знали нічого аж до ранку, коли нещастя знайшло своє остаточне завершення. Близнюки повернулися додому незадовго до третьої години, терміново викликані матір'ю. Вони побачили Анхелу Вікаріо в їдальні, вона лежала до лілиць на канапі з посинцьованим обличчям, але вже не плакала. «Я перестала боятися», – розповіла мені вона. Навпаки, почувала себе так, ніби знов оживаю після смертельного отупіння, і хотіла тільки, щоб усе якомога скоріше скінчилося, і я змогла нарешті поспати. Педро Вікаріо, рішучий вдачею, ніж його брат, схопив сестру за стан, підняв і посадив на стіл. «Ну, дівчино», – мовив він, трясучись од люті, – «скажи нам, хто це зробив». Анхела промовчала, але не довше, ніж треба було, щоб подумки вимовити ім'я. Вона відшукала його в сірих сутінках пам'яті. Вона побачила його з першого погляду серед мішанини імен світу, цього й світу й потойбічного, і кинула ним об стіну, а тоді, мов приколола його туди несхибною стрілою, такого собі безпорадного метелика, чий вирок був записаний на скрижалях вічності. «Сантьяго Насар», – сказала вона.